Сьогодні будемо готувати піцу, яка людям нашим понравилась, називається pizza цезарь. Беремо борошно, як завжди. М'якеньке, з пузирками, як завжди. Тихенечко розкатуємо. Перекладаємо 29 см. Тарілочки наші якраз під них. Беремо наш соус вершковий, розмазюкуємо моцарелку. Потім беремо всі любимий бекончик. І беремо курочку. Піца запікається, ми беремо наші листики салату, роменчики, фірменним соусом нашим цезарь. Та чері томати, солоденькі. Змащуємо бортики його ароматичним маслом. Наші томати. І присипаємо пармезаном. Все. Піца.